Вітаю усіх, друзі! Сьогодні 12 вересня. І нарешті, нарешті у нас пройшов довгоочікуваний дощик. А дощу у нас не було, напевно, із червня місяця. Капало щось там пару капель, но то дощем не називається. Дуже велика суш у нас була, посуха, земля дуже суха і тверда. А ось сьогодні, нарешті, пройшов дощичок. І дуже радісно бачити капельки на своїх рослинках, капельки дощу, хосточки трошки відживають, гейхерки, туйки, хоста Матахарі. Це малесенька тіні-віні бікіні. Бродбенд, туєчки, Snake Eyes. Ця бідна туєчка підгоріла. Пігмея Аргент. І на сонечку вона була тут, хоч я її поливала, але трошки-трошки підгоріла. Ну, ось так зросив дощик. Тут клумба майже вже без троянд, усі відцвіли, тільки поодинокі квіточки. Ось ще Ханзештат Росток випустив свій бутончик одинокий. Але сьогодні я знову хочу з вами поділитись розпаковочкою із магазину Грін Едем. Це, напевно, вже моя останнє замовлення в цьому сезоні хост. Я так думаю собі. От. І подивимося зараз. Це мій один із улюблених магазинів. Я розрізала коробочку і подивимося. Ось виглядають хосточки. Я небагато замовляла, але появились сорти, які я давно хотіла придбати.
Ну, тут як вони їх запечатували. Ага, на цей раз навіть вони не в таких, але ні, не вийму, вони якось там закріплені. Тому зараз я їх дістану і продовжу розповідь. Друзі, хосточки вільні. На цей раз вони прийшли простіше упаковані, без оцих картонних тубусів. Просто горщечок зав'язаний целофановим пакетиком. Ну, розглянемо ближче мої хосточки красуні. Хосточки трошки менші, ніж зазвичай, але у хорошому стані. І це ось така красуня з таким листком. Хоста Різкий бізнес. Ось така хосточка з цікавим. Цей листочок взагалі такий довгий, цікавий. Молоді листочки гарні. Ось така хосточка. Тепер буде в моєму саду, в моїй колекції. І ще хосточка. Так, горщики літрові тут, як завжди, магазин Грін Едем присилає хости в літрових горщичках. Алігатор Еллі. Хосточка. Ну, ця має бути хоста велика. Ось листя пізніше будуть теж великими, такими зжатими, жабкуватими будуть листочки. А поки що ось така маленька красунечка. Так, корінчик зверху, я думаю, що це від хости, а може від бур'яну, потім подивлюся. Ось така хосточка. Слідуюча хосточка, ось таким гарним листям. Я ще вагалася, замовляти її чи ні. А ось тепер, коли вона прийшла, я бачу, яке гарне листячко. Я дуже рада, що я її замовила. Ця хосточка має назву Snowboy. У мене є хосточка Beach Boy, а це, напевно, так сказати, Незворотня, як правильно сказати. Ну, там центр світлий, а листочок темний. А тут навпаки, листочок світлий із темним оцим пір'їнкою по центру. Дуже гарна, симпатична хосточка, і це вона ще маленька. Думаю, надалі вона буде показувати свою красу і радувати. Слідуюча ось така хосточка, теж з гарним листом. І ця хосточка має назву Center of Attention. Центр уваги. І так воно і є. Дуже гарна хоста, привертає на себе увагу. Концентрує увагу на собі. І ще одна маленька хосточка. Ну, ця хосточка і має бути невеличкою. Хоста Lakeside Paisley Print. Я давно хотіла її замовити. Вже зібралася була замовити в цьому ж все-таки магазині Грін Едем, але поки я зібралась, їх уже не стало, розібрали. І от цього разу я встигла замовити цю хосточку. У мене є хоста Paisley Border, навіть дві вже їх є. А тепер, ну як же ж без цієї хости, Lakeside Paisley Print. Ну, ось такі хосточки сьогодні я придбала. Якраз землю дощик зволожив. І саме час висаджувати їх. Але, як я вже не раз говорила, висаджую я у горщички, тому що молоді хости в мене дуже люблять мишки їсти їхнє коріння. Тому поки що вони будуть сидіти у горщичках. Горщики звідси з літрових я пересаджую ось такі менші в 3-літрові, а ті, які більші, в 5-літрові. А для самих великих у мене є і 7-літрові горщички. І разом з горщичками я поки що буду їх саджати у землю.
Ось. І ще раз порадуюсь дощу. Вже навіть незвично бачити капельки дощу на рослинках. Такі вони бідні, втомлені від цієї жари. О, навіть сонечко вийшло. Ось деякі хосточки пережили спеку добре. Ну, я їх, правда, прикривала в самі жаркі період дня, в саму жару трошки прикривала. Але вони все-таки витримали цю жару. От. А деякі ось трошки і постраждавші, попідгорали листочки. Це Квін Жозефін. Це хосточка витримала гарну жару Гранд Маркві чи Маркю, як правильно. Вибачаюсь, якщо неправильно говорю. Ця хосточка Ківі Фулмонті постраждала під час жари, хоч вона тут і під персиком росте, але, очевидно, їй мало було затінку. Напевно, я її звідси буду пересаджувати. А ось хосточка Фьорнлайн теж витримала жару добре. Листочки всі виглядають добре. І хосточка Snake Eyes теж жару перенесла добре, хоча їй тут сонечка достається немало. Ну, ось такий мій сьогоднішня моя розповідь. От. Хосточками я задоволена, які я сьогодні отримала. Як завжди, магазин Грін Едем тримає свою марку. Усім дякую за увагу. Гарного, спокійного дня. Якнайшвидше дочекатись нам усім перемоги. На все добре. Всім здоров'я і добра.